Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Ford Kuga дві тисячі дванадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі в ефектному білому кольорі з об'ємом двигуна два літра дизель. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за дванадцять тисяч двісті дев'яносто доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, передні парктроники, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова. Автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів. Є повторювачі на зеркалах, задній ряд тонований. Маємо задні парктроники, великий місткий багажник, один найбільший в своєму класі, в дуже доглянутому стані. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, зручний столик для подорожей, склопідйомники без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Дуже доглянуті, маємо склопідйомнички, електрорегулювання зеркал, електрорегулювання сидінь, датчик світла до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, нову мультимедію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за дванадцять тисяч двісті дев'яносто доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.